До всіх приходять і хочуть сказати, що вони брешуть, і вони не люблять один одного. Ох, їбать, як вони жорстко тусять. Я їба, <laughs> подожди-ка нахуй. А що це таке? Подожди, їбать, що ж ви як долбойоби це робите? Подожди, блядь. Подождіть, нахуй. Що ж ви, блядь? Я хуй його знаю, може вам якусь музичку легеньку включить, блядь, чи що, блядь. А то як дебіли, блядь. <laughs> Це, сука. Подожди, де це файно, блядь, якогось вам музики, блядь, навалить легенької.
On the Thames.
Десь отут.
On the shadow carousel, chasing silver lights that never check myself.
Ото танцюють, блядь.
Grab the brass ring, slips right through old wells. Lights all sugar, truth tastes bitter as hell.
А то, блядь, хуйня якась получається.
I keep running on the painted ponies parallel, but every joy I touch just fade like a shell.
<laughs> Єбать хуйня.
Fog on the pier, coins in a tin, clink, clink. Upright bass hums like a night bus sink.